Всім привіт! І на багатьох відео чогось вимкнені коментарі, як знімаю е, отак. Тож, тож, розв'я... Тож вже скажу розв'язок. А в- і м, якщо ви знаєте, чого вимкнені к- коментарі, то напишіть в коментарі. У саду росло дванадцять груш, яблунь на три менше, а слив на п'ять більше, ніж яблунь. Скільки слив росло в саду? Ви пишете, ну, мені задавали додому, тож я пишу: домашня робота, задача два. Так, ви пишете перша дія. дванадцять мінус три дорівнює дев'ять. В дужках яблук. Закриваєте дужки. Е, Пояснення, ставите рисочку і пишете пояснення у саду. Далі пишете друга дія. Ви пишете дев'ять плюс п'ять дорівнює чотирнадцять. В дужках сли. Ем, Далі пишете відповідь і пишете, скільки там слив було. чотирнадцять. чотирнадцять слив росло в саду. Хто зміг розв'язати, ставте лайк.